Керівництво Формули один вирішило і у Маямі також побалувати вболівальників вікендом зі спринтом, тому нас чекають одразу дві гонки та дві кваліфікації. Але про все по черзі. Шутаут. Навіть незважаючи на те, що Логану Сардженту на домашній трасі вперше у житті вдалося перекваліфікувати Алекса Албона, обидва гонщика команди Вільямс посіли два останніх місця у спринт-кваліфікації. Також і двоє пілотів Кікстек дуже добре зрозуміли, що Америка – це зовсім не Китай. У внутрішньокомандній боротьбі Джоу вдалося випередити Боттаса на одну десяту секунди. Але яке це має значення, коли обидва пілоти залишаються у к'ю один? А ось Альпін продовжує набирати ходу. Так, П'єр навіть на оновленому боліді все ще не може здолати рубіж першого сегменту. Але Естебан, здається, що вже остаточно отримав прописку у к'ю два. Юкі Цуноді нарешті вдалося подолати китайське прокляття дев'ятнадцятого місця. Але він все ж виявився найгіршим серед усіх, хто змагався у другому сегменті. Цілком можливо, що цей результат пов'язаний з тим, що він все ще змагається на старому шасі, бо його напарник на новому вкотре вже опинився значно вище. Цього разу Рікардо вдалося не тільки зачепитися за к'ю три, але й продертися на феноменальне четверте місце. Так тримати, Даніель.
Po, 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 P four. What a day. Kick, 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 hey, hey, hey.
Кевіну Магнусену не вдалося створити дива, хоча він знов посів дуже непогане місце серед тих, хто залишився у к'ю два, в той час, як Ніко Гюлькенберг звично змагається за місця у к'ю три. А ось дивотворці з Мерседес цього разу повним складом залишилися у к'ю два. Льюіс Гамільтон посів дванадцяту сходинку. Джордж Рассел другий спринт поспіль розпочне перегони з одинадцятого місця. Здається, що шлях модернізації боліда ві п'ятнадцять знову звернув кудись не туди. І якщо вже мова зайшла за модернізацію, то слід відмітити, що через те, що у Макларен не встигли виготовити два повноцінних пакета оновлень, тому найбільш оновлений болід дістався Ландо Норрісу, а Оскару Піастрі прийшлось змагатися з половинним комплектом модернізацій. Тому саме до дев'ятого місця Норріса виникає дуже багато запитань, оскільки Піастрі вдалося піднятися до шостої сходинки. Невже і у Макларен доопрацювання боліду призвели до погіршення результату? Дізнаємось під час перегонів. Бо у нас на горизонті вже маячить Астон Мартін, де вдруге після Австралії Ленс Стролл спромігся випередити у кваліфікації Фернандо Алонсо. Я не знаю, може і насправді старий орієнтується на місцевості за компасом або по зоряним картам, але як тільки Формула один переїжджає у іншу півкулю, так одразу Фернандо і поступається напарнику. Купіть же хто-небудь старому джі пі ес-навігатор.
Через сто метрів поверніть ліворуч.
Карлос Сайнс, хоча й програв Шарлю Леклеру більше за три десяті секунди, але не став робити з цього катастрофи, а задовольнився дуже непоганим п'ятим місцем на старті спринту. Серхіо Перес, хоча й програв Максу Ферстаппену трохи менше за звичні три десяті секунди, але навіть це не дозволило йому стартувати вище, ніж з третьої сходинки.
Спринт. Цікаві події розпочались ще до початку перегонів. Я не знаю, може там хтось у когось увів дівчину, але Естебан на сто відсотків має якісь претензії до Шарля. Бо вже у кваліфікації француз став упоперек Моногаска, заблокувавши рух по фастлейн. А за кілька хвилин до початку спринту Окон взагалі спробував протаранити болід Леклера, за що й отримав від суддів штраф у додаткові десять секунд та один бал до ліцензії. Також і забіяка Ботас отримав від суддів штраф у три позиції на старт спринту за те, що у шутауті не тільки зіпсував швидке коло Піастрі, але й ледь не протаранив його Макларен. Ну а хитруни з Вільямс, котрим все одно не було чого втрачати, вирішили змінити налаштування на боліді Албона, що надало тайцю примарну надію на боротьбу, але й змусило стартувати з пітлейн. І ось нарешті старт. І одразу Рікардо на своєму маленькому бичку протискається повз Переса. Але ще більш грандіозні події відбуваються у цей час позаду. Бідолашний Норріс, котрий тільки нещодавно отримав по носу в Амстердамі, у Маямі знов отримав ляпаса. Ландо вдало стартував та майже випередив обох гонщиків з Астон Мартін. Але Фернандо проспав мить гальмування та виштовхав сина власника команди прямісінько на Ландо. Також заради справедливості треба визнати, що у цьому інциденті не обійшлось без участі Гамільтона, котрий сміливим маневром не тільки відграв чотири позиції, але й позбавив Алонсо можливості відвернути від Стролла. Тож вже у першому повороті першого кола пелотон втрачає двох бійців з першого дивізіону – Норріса і Стролла. А ще двоє, Алонсо та Гамільтон, отримують значні пошкодження власних болідів. Усе це максимально збільшує імовірність спортсменів з другого дивізіону досягти жаданих залікових балів. Усіх, окрім хитруна Окона, котрий під час появи на трасі машини безпеки вирішив звернути до боксів та з мінімальними втратами відстояти отриманий штраф. І в той час, як Естебан завдяки машині безпеки позбувся штрафу, Льюіс штраф собі заробив, проїжджаючи за сейфтікаром через пітлейн, семиразовий чемпіон якимсь чином примудрився перевищити дозволену швидкість, за що й отримав суворе покарання у розмірі двадцяти додаткових секунд. Також, ще до появи на трасі машини безпеки, Гамільтон настільки захопився боротьбою з Гюлькенбергом, що прогавив мить, коли його випередив другий пілот Хаас. І ось саме ця жорстка і безкомпромісна боротьба на границі залікової вісімки, що потім відбувалася впродовж усієї дистанції перегонів, неодноразово виходячи далеко за межу фолу, стала справжньою прикрасою спринту в Маямі. Вкотре вже останній справжній вікінг Формули один перетворює нудні покатушки на повноцінний незабутній екшен. Цілком зрозуміло, що Магнусену не вдалося стримати натиск семиразового чемпіона навіть на пошкодженому Мерседесі. Більше того, їх обох вдало випередив хоч і маленький, але дуже спритний самурай на Visa Cash App ер бе, котрий у свою чергу буде до самого фінішу стримувати атаки Гамільтона та навіть втратить жадану позицію і єдиний заліковий бал, доки британцю не нарахують штрафні секунди, після чого знову повернуть японця на восьме місце.
Але особисто для мене, навіть незважаючи на усі отримані від суддів штрафи та останнє місце на фініші, саме Кевін Магнуссен за незламну волю та жагу перемоги став справжнім героєм цих невеличких спринтерських перегонів у Маямі, бо його боротьба затьмарила все. І те, як Перес повернув собі втрачене третє місце, і усі беззубі спроби Сайнса хоча б якось долати захист спритного Рікардо, що тягнулися до самого клітчастого прапору. Тож цілком прогнозовано спринт виграв Ферстаппен. Леклер посів друге місце, а Перес третє. Рікардо захистив четверте, Сайнс приїхав п'ятим, Піастрі докотився шостим, Гюлькенберг видерся на сьоме, і Цуноді повернули восьме. А ми переносимось до кваліфікації, де одразу зустрічаємо наших старих знайомих. Гуан'ю Джоу на останньому місці та Валттері Боттаса на чотири сходинки вище. Тримайтеся, хлопці, до вашої улюбленої Угорщини з її повільними секціями залишилося трохи більше за два місяці. А ось скільки ще залишилося страждати бідолашному Логану Сардженту, знає тільки Бог та Тота Вольф. Бо саме керівник Мерседес намагається пришвидшити отримання суперліцензії юним Андреа Кімі Антонеллі, нібито з метою посадити його у кокпіт Вільямс ще до закінчення цього року. Та доки що саме Сарджент посідає невиразне сімнадцяте місце у кваліфікації, у той час як його напарник піднявся лише на три сходинки вище. Між результатами Кевіна Магнусена та Ніко Гюлькенберга цього разу ціла прірва довжиною у половину пелетону, а по падоку знов почали курсувати чутки, що Кевіну зовсім не гарантовано місце на наступний сезон. Що ж до Даніеля Рікардо, то здається, що австралійський медоїд підчепив від Льюїса Гамільтона китайський вірус. Бо після феноменального результату у шутауті він, як і семиразовий чемпіон два тижні тому, відкотився на прокляте вісімнадцяте місце. Хоча можливо, що гонщики Віза Кеша П Р Б задля експерименту після спринту обмінялися шасі, бо цього разу вже Юкі Цунода потрапив до топ десять пілотів у кваліфікації. Алонсо у другій кваліфікаційній дуелі в Маямі вдруге поспіль програв Стролу, але цього разу між напарниками помістилися аж три боліди – Вільямс Албона та обидва пілоти Альпін. Гонщики з Мерседес та Макларен акуратними рядками вишкувались на стартовій прямій, згідно з швидкістю їхніх болідів. А ось пілоти Red Bull та Ferrari перехрестили стартові позиції. Ну то не гаймо часу, вперед до перегонів. Для старту переважна більшість пілотів обрала виважений мідіум. А ось Гамільтон, Алонсо, Магнуссен та Рікардо вирішили спробувати пересидіти конкурентів на трасі завдяки харду. На що саме сподівався Ботас, взуваючи власний болід у софт, я не розумію. Під час старту Перес спробував у першому ж повороті відтворити карколомний маневр Гамільтона, але поруч не виявилося чемного Алонсо, котрий люб'язно притримав би його болід на трасі. А ось спритному Піастрі вдалося одночасно протиснутись і повз Норріса, і повз Переса, і повз Сайнса. Майже так само відмітився на старті і Рассел, бо Джордж програв на перших метрах дистанції не тільки Льюїсу, але ще й Ніко, та навіть Юкі.
Варто також відмітити і прорив Алонсо на харді, котрий легко подолав опір Албона, Окона та Гаслі. Ну а пілоти Альпін, котрі відомі власними аваріями та навіть подвійними сходами, трохи полоскотали нерви французьким вболівальникам на першому колі, але все ж утримались від непотрібної сутички. Що ж до Ботаса, то навіть за допомогою найшвидшої гуми він не зміг втримати власну позицію і відкотився на три щаблі назад. Ну а Гамільтону саме через обраний хард не вдалося втримати шалений натиск з боку Гюлкенберга на мідіумі. А вже на четвертому колі невтримний Піастрі пролетів також і повз Леклера та вийшов на друге місце. Феноменальна спритність молодого австралійця за кермом напівоновленого Макларен. К сьомому колу Льюіс Гамільтон достатньо прогрів обраний хард, щоб спробувати повернути втрачену відносно Ніко Гюлкенберга позицію. Нарешті, отримавши вільний простір попереду, семиразовий чемпіон кинувся наздоганяти Норріса. Але перестарався, втратив час на гальмуванні та прогавив контратаку німця. Хоча потім все ж зібрався і знов пройшов повз Гюлкенберга. А через два кола вже й другий пілот Мерседес випередив кращого з гонщиків Хаас. Гюлкенберг зрозумів, що втрачає темп, і щоб не програти боротьбу ще й Цуноді, поїхав до боксів за свіжою гумою. А тим часом Норріс почав тиснути на Переса, демонструючи усім навколо та доводячи самому собі, що він гідний ліпшого. І хоча йому так і не вдалося подолати опір мексиканця на трасі, та він все ж залякав інженерів на містку Red Bull настільки, що вони покликали Переса до боксів, власноруч віддавши п'яте місце у пелотоні Норрісу. Потім до боксів поїхав Шарль, що дозволило Ландо одразу піднятися ще на одну сходинку, а самому монегаску згодом андеркатнути Піастрі. На двадцять другому колі Ферстаппен зніс невеличкий стовпчик, що призвело до пошкодження дна його боліда та втрати кількох пунктів притискної сили, а також змусило керівництво перегонів увімкнути режим віртуальної машини безпеки, чим одразу вирішили скористатися Окон, Алонсо та, головне, Магнусен. Датчанин повернувся на трасу передостаннім, і саме це вирішило долю перегонів. Бо після того, як лідер звернув на плановий пітстоп та повернувся на трасу в десяти секундах позаду Норріса, а потім його приклад наслідували і Сайнс з Піастрі. Саме у цей час Магнусен зійшовся у боротьбі не на життя, а на смерть з Сарджентом, що призвело до аварії, сходу гонщика Вільямс та появи вже не віртуальної, а цілком реальної машини безпеки, яка ловить не Норріса, а Ферстаппена. Завдяки чому Ландо отримує у дарунок від Берта Майландера величезний гандикап, проводить безкоштовний пітстоп і повертається на трасу лідером перегонів. Фантастичний дарунок долі за роки знущань та втрачений напередодні спринт.
На рестарті Норрісу вдається зберегти лідерство і ще до кінця кола виїхати із зони Д Р С Ферстаппена. Також неочікуваним бенефіціаром сутички Магнусена з Сарджентом став наш маленький, але дуже спритний самурай. Завдяки пітстопу під сейфетікаром він вдало випередив обох гонщиків Мерседес. І хоча втримати позаду Гамільтона на більш швидкому боліді і м'якішій гумі йому не вдалося. Проте вже для взутого у хард Рассела він став нездоланним бар'єром. Боротьба Сайнса з Піастрі погрожувала продублювати двобій Магнусена з Сарджентом. Але усе обійшлось лише зламаним переднім крилом, додатковим пітстопом і повністю зруйнованою гонкою для Оскара. Та взагалі никчемним п'ятисекундним штрафом для Карлоса. Також слід відмітити і Естебана Окона, котрому хоч і не вдалося стримати натиск Фернандо Алонсо. Проте вистачило сил, щоб зберегти неймовірне десяте місце, що нарешті дозволило і йому, і його команді отримати дуже потрібний один бал. Разючий прогрес французької команди. Тож, ми отримали довгоочікувану перемогу Ландо Норріса,
We did it, Will! We did it!
яка стала можлива виключно завдяки сукупності низки випадковостей, головною серед яких стала боротьба гонщиків у хвості пелетону. Тому наостанок кілька слів саме про неї. Кевін Магнусен намагався обігнати Логана Сарджента, котрий першим заходив у поворот. Тож, оскільки Кевін був позаду, саме його і визнали винним, і саме йому виписали штраф. Але, вельми шановні судді, чому ж тоді у минулому році в Лас-Вегасі, коли у ролі Сарджента був Рассел, а так само як Магнусен намагався обігнати та спровокував аварію Ферстаппен, ви визнали винним не дворазового чемпіона, а хлопця з Мерседес? Невже у Формулі один судді приймають рішення за принципом «у кого більше титулів, той і правий»? Ну що ж, тоді подивимось, що буде далі.